Прикувався кайданками до батареї в кабінеті міського голови. Таким чином, депутат Івано-Франківської міської ради Андріан Волгін вимагає від мерії підготувати позов до суду про розірвання договору оренди земельної ділянки біля озера. Спосіб обрав радикальний, бо попередні виявились марними, зазначив депутат.
Півроку я як депутат міської ради наголошую про те, що там є незаконна забудова. Всі важелі впливу на міську раду я вчинив як депутат міської ради. І я сказав в пості, як тоді мають прості люди взагалі звернутися до беззаконня.
Незаконні забудови в Івано-Франківську не рідкість, стверджує Волгін, і просить навести лад.
У нас відомо, славно звісно, що зараз на Січових Стрільців непонятно, що добудовують. У нас на Незалежності, у нас іде хаотична забудова міста. Я завжди казав, Руслан Романович, зберіть всіх забудівників і зробіть якийсь порядок будівництва. Тому це є просто якийсь безлад в цьому будівництві, що відбувається у нас в місті.
В свою чергу Руслан Марцінків визнає право Андріана Волгіна на протест. Разом з тим він наголошує, що рішення про оренду земельної ділянки приймала міська рада, тож розірвання договору може ініціювати він сам як депутат.
Не я давав оренду землі, не я давав дозвіл на будівництво фірмі, яка близька до пана Юрія Солов'я. Тому я думаю, що треба діяти в межах чинного законодавства і ініціювати на сесії міської ради розгляд даного питання, йти по процедурі.
Натомість Андріан Волгін заявив, що міській раді не довіряє і пообіцяв сидіти в кабінеті мера, поки його вимоги не будуть виконані. Проте вже ближче до кінця робочого дня покинув будівлю міської ради.